Люк теплотраси, яйце і сніданок готовий. Сьогодні фахівці з енергозбереження смажили яйця просто неба без жодної плитки на звичайній ляді теплотраси. За температури на дворі мінус 14 градусів, щоб приготувати яєчню, знадобилося всього 9 хвилин.
Ну що, ставимо на гриль, щоб не попектися. Може, краще по нам.
Так фахівці з енергозбереження привертали увагу журналістів до неефективності теплотрас. Мовляв, замість опалювати будівлі, комунікації гріють повітря.
Головою.
Після експерименту всіх охочих почастували стравою.
Ящиком ми накривали зверху, можна і без ящика.
Фахівці кажуть, такі експерименти вже провели в інших містах України.
Вирішили, чому б не приготувати тут їжу.
Їхній висновок – взимку голодною смертю країна, напевне, не загине.
Накриваємо в стерильному контейнері на парі готово. О. Тарілочки ми не взяли.
Куди?
Тарілочки ми не взяли, воно звиняйте, воно це. Не солене, дуже вибачайте.
Може, я можу спробувати я? Може, я спробувати?
Пане Станіславе, а у вас не працює кримінальна відповідальність, як гей вічному вогні?
Як у європейських готелях.
Ви маєте на увазі, ну це теж вічний вогонь насправді, просто на цей вічний вогонь український уряд не звертає уваги.
Да.